Добрий день, малята! Запрошую вас в дивовижний світ. Це моя Україна. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Від лану до столу запрошую вас, малята, до творчої майстерні, де ми з вами приготуємо смачний духмяний хліб. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Він скарб найбільший на землі.